Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Свято сьогодні маємо в римо-католицькому обряді, Благовіщення, то святкуємо. Святкуємо, що означає святкуємо? Ну, то пост е, відміняється. <laughs> Пост в цей день, ну, бо свято завжди сильніше, ніж пост. Тому в неділю, власне, нема посту, бо неділя – це свято, це є Воскресіння. В пості головне не втратити то Воскресіння, то свято. Розуміти, що Ісус Христос воскрес і живий сьогодні, не колись там. І коли є час посту, це час спомину, але не означає, що Ісус в тому часі мертвий, або страждальний, або ще щось. Тобто це є для нас створено церквою, щоб ми завжди згадували, щоб ми переживали кожен рік Ісуса Христа від народження до Воскресіння. Тобто постійно, але це все сплошне одне свято. Е, тільки щоб ми пригадували собі життя Ісуса, всі моменти Його життя, всі Його, всю Його славу, всі Його страждання. Тому, власне, ці е, і зроблені такі календарні дні, щоб ми за рік часу проживали разом з Ісусом Його життя і старалися входити в це життя і розуміти, що і як нам треба жити в цьому, в цьому часі, власне. Тому піст дуже потрібний, дуже потрібний, але не забувати треба свято. Свято також треба вміти святкувати. Не закладати, а святкувати в дусі, в дусі, мати радість від Духа Святого і мати, знаєте, напитися Духом Святим. І тоді будуть казати, та він якийсь п'яний, а ти будеш п'яний у Святому Дусі. Не в штучній якійсь рідині, яка, яка нищить. Яка нищить. І, на жаль, ці всякі рідини роблять культурою або ще чимось, як алкоголь, кава, ну, різного роду рідини, які так впроваджують в наше життя, нашу буденність, що декому вже здається, що без цього неможливо жити. Ні, неможливо жити без води, а без всього іншого дуже добре жити. <laughs> Дуже добре, дуже добре жити. Тому алкоголь викорінюємо зі своїх столів. Знаєте, я, я завжди мріяв зробити весілля безалкогольне, і я його зроблю таки. Ми його зробимо. І будемо мати весілля в травні місяці. І вирішили робити безалкогольне. Тому в запрошеннях буде написано «Весілля без алкоголю». І І мені кажуть, да це вже серйозно. Дехто не може, коли людей запрошує в гості, то не може він відмовити налити. Ну то як то прийнято, вже так звикли якось, так призвичаїлися. Ну, спокійно, спокійно, не налили, то не будуть приходити завтра. Хтось інший буде приходити. Будуть приходити слуги Господні, які не потребують, щоб їм наливали. Бо в гості дехто ходить просто, щоб йому налили, а не заради того, щоб з тобою поспілкуватися, щоб з тобою побути, а ради такої наливної користі. Тому від таких всіх наливайщиків і, і на, наливників треба викорінюватись, позбавлятися. І мати дійсно братів і сестер, які будуть до тебе приходити, помолитися, допомогти, порозмовляти, побути з тобою. Оце така справжня любов. Коли в гості до тебе приходять не з корисливої наливайники, як на, на наливайку, знаєте. А коли я сказав, що весілля хочу зробити безалкогольне, то сказали вже, то, то може бути і каміння. Але нічого, добре, що я звикший до каміння. Тому всім дякую за каміння, хто пише коментарі файні, мені дуже приємно. Я їх видаляю одразу, але, але добре, добре. Щасливий, що каміння є, значить, я десь на правильному шляху. Бо якби тільки були добрі коментарі, то, можливо, десь вже не туди пішов. На жаль, не можу я лишати ваше каміння, щоб не було срачу в коментарях. Не хочу я піарити за, за рахунок того, що хтось скаже погано, хтось буде захищати. І то, знаєте, потім такі там цілі петиції під відео, невідомо якихось розборок, то не буду я того допускати, не потрібно, не потрібно. Тому можете писати, але знайте, що вони не будуть затримуватись те, що ви прагнете, бо зазвичай ті, хто кидає каміння в коментарі, прагнуть, щоб це крутилося, щоб їм відповіли на це, щоб закрутилося. Ах! А тут облом. Облом. Реально, прилетів камінь, дякую, видалив. Дякую, видалив. І, і це їх більше ще. О, це взагалі людей просто корожить. Ну, нема відповіді, нема відповіді на мій коментар. Як то? Як то? Ну, добре. Тож, хто чекає відповіді на якісь суперкоментарі, там, е, е, якісь бридкі коментарі, то, ну, на жаль, не, не порадую я вас цим. Е, ну, не маю часу, просто фізично не маю часу займатися е, цим всім. Е, маю правильно розподіляти час, бо час у нас у всіх однаковий, малий, а коли в тебе багато праці, багато різних молитов, думок, розважань і, і праці взагалі, то нема коли на ерунду витрачати час. І на глупі питання також не відповідаю. <laughs> Бо так вчить Христос. Не відповідайте на глупі питання. І в спори глупі не, не встрявайте. І тоді будете мати Радість і мир на серці, розумієте? Тому хто любить встрявати, входити в різні спори, в різний бруд, в різні відповідати на різні коментарі, десь срач влаштовувати, мусорник, то давайте виходити з того, бо то витягує твій мир, твою радість, витягує твій час, краде навіть твій час і, і твій спокій, твій спокій. Є, знаєте, такі кровососи, вампіри, які витягують тебе на таку, хочуть тебе якусь витягнути на свій рівень, на болото, в якому вони хочуть тебе туди спустити і там з тобою супер жахливими коментарями боротися. Але ні. Ті, хто вищі, орли, орли на ворон не звертають уваги. Знаєте цю річ, коли орел летить, на нього нападає ворона. Єдина птиця, яка нападає на орла, вона падає на нього зверху і клює його в голову. І орел не спускається донизу боротися там в багні з вороною. Орел йде доверху. Йде доверху, і ворона сама відстає, бо ворона там не може на тих висотах дихати, на яких орел літає. Тому будемо орлами, орлами, які взлітають і не дивляться там на, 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 ну, на то, що там, хто там, що там. Ну, розумієте? Орли не мають спускатися з воронами битися, бо ворони його на землі заклюють. Вони там прилетить їх десять, двадцять, а наверх ніхто не полетить. Наверх тільки орел літає. І сьогодні візьмемо двадцять четверте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, напередодні Благовіщення. А сьогодні Благовіщення. Сьогодні хочу закликати всіх вас до сповіді. Навіть якщо ви декілька днів тому сповідалися, хочу, щоб моє свято всі досвідчили у своєму нутрі. А не можете досвідчити, якщо цілковито себе не віддасте Богові. Тому всіх вас закликаю до примирення з Богом. Практика. Практична практика. Проста. Піти до сповіді. <laughs> Марія говорить, піди сьогодні до сповіді. Навіть якщо ти вчора був, навіть якщо ти дві години тому, ну, дві години ти вчора, може, тому не сповідався, але якщо ти сьогодні вже сповідався, то можеш не йти. А якщо не сповідався, то можеш піти. Якщо, звісно, маєш змогу, бо це, я розумію, понеділок, не у всіх є свято, але при можливості, при можливості можна провести духовний іспит, іспит сумління, принаймні, щоб більше погрузитися нутром. Каже Марія, сьогодні хочу закликати тебе до сповіді. Навіть якщо ти декілька днів тому сповідався, хочу, щоб моє свято ти досвідчив у своєму нутрі, у своєму нутрі, розумієте, в своїй середині, в своєму серці, досвідчив свято, свято, зрозумів, що в часі посту є свято, Треба переключитися зі страждального в радісного. <laughs> Розумієте? І радіти, бо свято сьогодні. І в пост також навіть не можна сумувати. В пості треба радіти. Радіти. Не в, не в тому плані, що дискотеку, музику включати, а радіти від Святого Духа. Каже Господь, причешися, добре виглядай і нікому не показуй, що ти в пості перебуваєш. Радість в справжній радості бути, не в штучній. Бо ми зараз можемо перекрутити, о, то радіти сказав хтось там з Ютубу, якийсь чувак, якийсь шановний, не знаю, як мене тільки не називають, сказав, що треба радіти в пості. Радіти. Радіти справжньою радістю, такою істинною радістю, святою радістю, я би сказав, яка походить від Духа Святого. Не від людини, не від штучних різних чинників, які приносять радість. Наркотики, типу алкоголі, їжа добра, смачна, там, я не знаю, кава комусь приносить радість, комусь приносить е, комедії дивитись, комусь приносить якісь там Comedy Club дивитись, не знаю, всякі такі штучні оці всі радості, то відкидаємо. Ось це не треба. Має бути чиста радість в часі посту. І сьогодні на Благовіщення не має бути штучна радість. Штучну радість взагалі позбуваємо штучної радості, тоді будемо постійно радіти. Бо штучна радість нам робить великий всплеск, а потім буде пониження. А коли ми перебуваємо в Божій радості, то вона нещерпна, вона не закінчується. Тому сьогодні досвідчи свято у своєму серці. Марія каже, досвідчи свято у своєму нутрі. А не можеш досвідчити його, е, досвідчити, якщо цілковито себе не віддасиш Богові. Тому тебе закликаю до примирення з Богом. Бачите, Марія каже нам таки, відкриває цю, власне, таємницю, що не можемо досвідчувати свято, не можемо досвідчувати ту радість, ту, ту святковість, е, якщо не маємо повного віддання Богові, якщо не маємо повного примирення з Богом, якщо якийсь гріх на серці лежить, уже не можеш бути в тій цілковитій радості. Не можеш. Воно вже тебе випіхає звідти. Ти, тебе, ну, не бере воно, розумієте? І тому шукаємо, шукаємо замінники, замінники. А після замінників приходить розчарування. І так знову по кругу. Прийшло розчарування, забув, знову напився, знову розчарування. І так з дня в день. Розумієте? Воно втягує.
А Марія каже, що досвідчи цю радість в серці своєму. Тільки, тільки в повному відданні можеш, цілковитому відданні себе Богові. Можеш досвідчити ту справжню, справжню святкову радість. Неймовірно, у нас скоро Пасха, то до цієї Пасхи треба приготуватися, приготуватися, очиститися максимально, щоб зустріти це свято в повноті такої Божої радості, справжньої, істинної, єдиної, єдиної цілковитої радості, розумієте? Нема іншої радості. Це тільки підробки все. Тільки в Бога є справжня, справжня радість і досвідчення свята. Тому сьогодні сповідаємось, очищуємося і молимося, молимося в тому, щоб Дух Святий допоміг нам спізнати цю справжню радість. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.